Польське традиційне. Не знаю, як воно називається. Ну, коротше, це сільодочка в йогурті. Але цей йогурт не просто йогурт, він іще і, бачите, по кольору видно, з лисичками. М, Солодке, солодке, с- сільодка солодка. Єдине, що я можу сказати. Отака консистенція, отакий.
Пердуны, блин.
Ну, не лисичка ж це.
Нет, конечно.
Це наче ножка шампіньйона в сільодці. Да, да. Ну, оця сільодочка, вона такого солодкого смаку, трошки з кислиночкою із-за йогурта. Я пробувала отак от на хлібчик. Можливо, я неправильно їм. <clears throat> Ну, це єдине, що перше мені прийшло в голову. Ну, на раз, на раз попробувати. І головне, що в оцій всій всьому кориті було, наверно, шість шматочків сільодочки, а все остальне це жижа. Куди її тепер? Просто викинуть, да? Чи кішки дать? Злизать. Ле. На один раз.